Байкова постіль 1750 гривень. Зараз подивимося, що в нас тут є. Перше попадається шовкова, красива, м'ягесенька, дійсно дуже красива.
А з цієї сторони яка вона, якого кольору?
З цієї сторони вона йде м'ятного кольору.
М'ятного.
Так, до неї ще одна йде, ось такого також. Так, ще одна така суцільна. Так, і дивимося, що це в нас треба так обережно, вона така красива. На змійці з того боку.
Що?
На змійці? На змійці.
На змійці, так.
Ось така гарна шовкова. Красива. Подивіться, як вона переливається, гарнесенько. Перший комплектик. Дивіться, другий комплектик. На гудзичках. Ось такого плану. Теж. Класно, бо на ній ніяких плям.
Півтора спальня.
Так, півторачка десь так. І ще одна.
Тоже гудзички.
Так, на гудзички також півторачка. Так. Боже, яка вона красива. Подивіться, так як в'язана.
Так. А яка приємна.
Зараз трішки приємний дотик на змійці. Зараз трішки ближче покажемо, щоб ви могли зрозуміти, який візерунок. Дуже красивий, не хімічне. <laughs> Як то можна одразу подумати, ось така зразу у нього наволочка на подушечку. Ще один комплектик. 70 на 70 орієнтовно десь так. Зразу. Так. Ось такого плану. Воно йде на гудзичках, але вона дуже-дуже-дуже красива.
Гарна.
Дійсно дуже гарнесенька. Ще один комплектик. Ось з одного боку так, з другого боку так. Трішки зарядки. Наступне.
На гузичках бачу.
На гудзичках так. Така саменька. Ось так і ось так виглядає. Так, комплектик для хлопчика. Тракторець молодець, догори ногами, але нічого. На замочку, на змійці. І до нього дуже тепленька, гарна, якісна. Ось такі тракторці. Дуже гарненька півторачка. Так.
Просто.
Простень простесенька, білесенька, гарнесенька. До будь-якого...
Двойка.
Так, ні, півторачка.
Півтора.
Півторачка. Десь орієнтовно півторачка, може двохспалка, бо досить-досить велика. Наволочка на подушечку. Наволочка на подушечку. Ще одна наволочка на подушечку, але матеріал дуже-дуже приємний, на гудзичках. А це, от чесно, це ніжність, одна ніжність. Дуже приємний на дотик. Простиня. А це якась дуже довго. А це може просто, щоб обмотують, батьки обмотують ліжечко діткам. І остання ось така наволочка. Для замовлення телефонуйте своєму менеджеру або пишіть нам Viber групу.